У Тернополі на площі Героїв Євромайдану зібрались люди, аби віддати шану тим, хто віддав свої життя за нашу незалежну державу. Учасники заходу поклали квіти до пам'ятника Героям Небесної Сотні, запалили свічки та вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Відбувся також молебень, під час якого священнослужителі помолилися за мир в Україні.
Ми маємо стіну плачу на фотостендах, де молоді юнаки полягли за волю і незалежність, віддали найбільший дар свого життя – це життя, яке не можна повернути. Найбільший біль їхніх матерів, які знають, що вже не почують голосу сина чи дочки.
Традиційно вшановують пам'ять героїв тут, на площі Героїв Євромайдану. Та війна вносить свої корективи, і кожен вдома, в окопі чи навіть за кордоном дякує тим, хто стояв на Майдані. Батько полеглого героя Устима Голоднюка розповідає про біль родин, які втратили своїх синів та доньок.
За одинадцять років кожен з героїв Небесної Сотні, ну, я думаю, що його історія мала би вже вивчатися в школі, а хлопчик в блакитному шоломі, ну, таке не забувається. І що я відчуваю? Я відчуваю пустку всередині. Просто вигорів зсередини, вигоріла моя душа. Вигоріла в кожної мами і тата, в кожного чоловіка, дружини, брата, сестри, хто втратили рідних.
Вшанувати пам'ять про свого сина прийшла мати полеглого героя Віктора Гурняка, Марія Гурняк. Вона розповідає, що син прагнув донести світу правду про тогочасні події Євромайдану.
Він хотів світу показати, що відбувається вже в Україні, побиття тих протестувальників, студентів, які вийшли сказати своє ім'я українець. Він фотокореспондент, журналіст, доброволець батальйону «Айдар», волонтер, який понад усе любив свою Україну і віддав за неї життя.
Марія зачитує слова сина, якими він описав події того часу.
У день розстрілів іще зранку майже до самого Майдану лилися ріки крові. Сотні поранених, десятки вбитих, тисячі покалічених. У голові перенасичення думок, а в очах мутніє від сліз, у горлі ком. Особливо боляче згадувати, як носили десятками загиблих. Там були мої ровесники, а деколи й молодші за мене. Жовто-блакитний стяг покриває їхні тіла. А це так символічно, адже вони загинули за бажання бачити його майоріння над батьківщиною. Скровавлений, просякнутий вольним духом і жагою перемоги. Тепер він покриває чиєсь серце гаряче, хоча воно вже не живе, але житиме вічно. Подумки питаю себе, а чи моє не таке гаряче? А що мені завадило лежати поруч? Важко дихається.
Набрати в груди повітря. Розумію, що сам не менше хотів тієї свободи. А вони теж хотіли. Але чому ж не я? Я не хотів померти. І вони не хотіли також померти. Перед очима моїми вже заплакано, заплаканими усмішка моєї донечки. Мабуть, Бог хотів інакше.
Вічна пам'ять і шана героям, які поклали своє життя за Україну.